Революція Гідності запалила вогонь, який переріс у велику війну за наше існування. Кожен наш загиблий захисник – це продовження боротьби, розпочатої на Майдані. Це найвища ціна, заплачена за нашу свободу.
Бійцем 11-го батальйону територіальної оборони «Київська Русь», стрільцем, радіотелефоністом, білоцерківцем, солдатом Олександром Стрельчуком. До демобілізації Олександр не дожив лише 5 днів. 11 травня 2015 року герой загинув під час виконання бойового завдання біля селища Опитне під Донецьком на 37-му році життя.
Наші полеглі воїни, які віддали життя на Донбасі, під Києвом, у Маріуполі, на півдні та сході, закрили собою світло гідності, щоб воно не згасло. Їхня мужність і самопожертва – це могильні плити нашої незламності. Ми схиляємо голови перед кожним, хто став на захист свободи та гідності України. Вони пішли, але їхні імена навіки вкарбовані в історію, у наші серця, у кожен крок на вільній українській землі. Коли ми говоримо про свободу та гідність, ми говоримо про них. Вони дивляться на нас із неба, і їхній погляд – це наша совість і наш дороговказ.